Влучання по приватним підприємствам і пошкоджені житлові будинки. Більше подробиць про нічний обстріл Миколаєва та ліквідацію його наслідків дивіться у репортажі нашого Олександра Матюшенка.
В ніч на 3 листопада місто Миколаїв зазнало чергової російської атаки. Було пошкоджено будівельний магазин, складські приміщення, а також зачепило житлові будинки. Про те, що сталося вночі і що бачили люди, дивіться зараз. Постраждалих внаслідок атаки вдалося уникнути. Однак через влучання пожежа охопила господарський супермаркет. Як повідомили у ДСНС, її площа склала 200 квадратних метрів. Вогонь вдалося приборкати силами миколаївських надзвичайників. Окрім того, ушкоджень зазнали житлові багатоповерхівки поруч. Вже зранку всі збитки фіксуються фахівцями, зазначають в адміністрації Інгульського району Миколаєва.
Були пошкоджені також багатоповерхівки, приблизно 5 будинків. Це в основному скло, вікна. На зараз працюють комунальні підприємства міста, це такі як «Пілот», вони зашивають час вікна. КП «Парки» прибирають місто там, де було скло, прибирають. Адміністрація Інгульського району на зараз фіксує людей, які постраждали, для подальшого їх передачі вже на комісію з ДБК.
Ще одне займання сталося на території станції технічного обслуговування, яке теж потрапило під російський удар. Рятувальники приборкали його на площі 30 квадратних метрів. Окрім того, пошкоджено дві автівки. Ольга, яка працює на сусідньому підприємстві, що також зачепило вибуховою хвилею, зізнається, була вражена, коли вранці прийшла на роботу.
Я утром пришла и побачила это все, что все стекла выбиты, стен вообще соединенные с этой территории наши стены просто снесены, их нет.
Я вранці прийшла і побачила це все. Всі шибки вибиті, стіни, які з'єднані з цієї території, просто знесені. Їх немає, начебто взагалі ніколи не було. Другий поверх у нас там повністю вигорів. Всі наші верстати, вся наша техніка – це все згоріло, все знищено.
Второй этаж у нас вся наша техника, это все сгорело, все уничтожено.
Місцеві жителі, які мешкають поруч, кажуть, що спочатку чули, як російські шахеди підлітають до міста, а потім вже сталися удари. Попри відсутність постраждалих, нічні події налякали людей.
Дуже сильний вибух, але перед тим, як був вибух, таке впечатлення, що завила тривога, а це була не тривога, це летів снаряд. Гучно дуже було. Будинок постраждав где-то, ну, та сторона, всі стекла вибиті, то 30%, можна сказати, не на 100, на 30. Трошки у мене з балкону двері, всі стекла вилетіли, і на балконі стекла вилетіли.
Ліквідація наслідків нічної атаки триває. Як повідомили в ДСНС, до гасіння пожеж залучилися 24 рятувальники та 6 одиниць техніки. Від місцевої влади спрямовані аварійні бригади комунальних підприємств.
КП «Парки», КП «Пілот», ГДМБ. На сьогоднішній день адміністрація приймає людей, які постраждали, в частності це вікна. Ми беремо у них інформацію, адресу, прізвище, ім'я по батькові, для того, щоб далі можна було вже комісіонно виходити к ним з фіксацією пошкоджень.
Разом з тим на місцях влучань працюють правоохоронці, які документують чергові російські воєнні злочини. Олександр Матюшенко, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».